Вітаю, друзі, слава Україні! Ну що, спробуємо трошки з вами розібратися із цим всім ІПСО проти Залужного і не тільки проти нього. І щодо трохи того бруду, який там весь відбувається. Бо це дійсно досить серйозна інформаційно-психологічна спецоперація, не одномоментна, не одноразова, цілий комплекс заходів з відповідним впливом на свідомість людей, з відповідним підганянням під певний суспільний контекст, який теж моделюється під найгірші, наймерзенніші можливі варіанти. От це той випадок, коли те, що сприймалося як ніби кінцева ціль, може виявитися лише всього-навсього інструментом і навпаки. А це дуже небезпечна річ. Можна заспокоїтися і вирішити, що от ми вже відбили, ми молодці, ми Зеленського висміяли, розтоптали своїм протиставленням, своєю підтримкою Залужного, і він відступив. Та ні, насправді це може бути просто ще один етап, на якому і передбачалася саме така наша реакція. І це зовсім не означає, що це погано, що ми так відреагували. Це просто показало владі, що вона поки що не вийшла на той рівень, коли вона може нас переламати, але нам треба просто цю реакцію зберігати надалі. Тому що те, що спершу сприймалося як жахлива загроза, поступово починає видаватися фарсом і комедією. От бачили, вже пішли меми, нормальні, хороші меми, ну, в стилі «оголосіть наперед календарний план відставок Залужного». Це ж не Залужного, це ж Зеленського насміхається із його опи. От ви програли черговий раунд, ми можемо у вас витерти ноги. А ми впевнені, що от саме дуже подібний варіант нашої реакції і не був задуманий наперед. Я вже раніше наполягав на версії, що цими умисними вкидами не готують якесь одномоментне зняття Залужного, а хитають суспільство, доводять до втоми, до легковажного сприйняття, щоб зрештою скоїти свою чорну справу під прикриттям ще й паралельно до того кількох вдало підібраних відволікаючих факторів, ну і дуже масштабних суспільних провокацій. От я бачу, насправді, досить серйозний протяжний в часі процес, який стосується не тільки усунення Залужного, але й повної дезорганізації Збройних сил України, ну щось подібне до того, як Зеленський це робив ще до 24 лютого, дезорганізуючи, руйнуючи, розвалюючи, ну, як бачимо зараз з окремих матеріалів того ж самого Шустера, дякувати Богу, в Залужного виявилося достатньо вміння і достатньо певних психологічних нюансів розуміння, як це зробити так, щоби не розбурхати цих гусей на Банковій і зробити дещо навпаки, все-таки країну трохи підготувати. Але зараз подібні завдання є у влади саме послабити Збройні Сили України з певними цілями. І от я далі про це трошки сьогодні хочу розказати. Але на початку все-таки про останню оцю подію, останню велику атаку, яка була з тим кінцевим засіданням Ставки Верховного, де Зеленський нібито дав задній хід. А я вважаю, що воно було і заплановано, цей задній хід. На мій погляд, не передбачалося звільнення Залужного на цьому тижні. Ну, але давайте йдемо по порядку. Мене от трошки смішать деякі наші дуже потужні інсайдери, які точно-приточно з найнадійніших джерел на Банковій знали, що саме зараз секретно готувався цей удар проти Залужного і проти ЗСУ. І оце тільки виключно їхнє повідомлення всіх нас врятувало. Знаєте, ну це перше дійсно досить смішно, тому що насправді досить велика кількість була задіяна інформаційних вкидів для того, щоб розгорнути цього разу більш широку кампанію. Пригадуєте, коли був вкид, зроблений через інсайт, причому інсайт нормальний, правильний, і це правильно було, що Ар'єв на нього зреагував тоді через нього. Це була перша проба пера. Обережно, акуратно, щоб не нарватися. Побачили, реакція була так собі. Наша вся ця спільнота, особливо ті, які зараз дуже б'ють себе в груди і розказують, як вони зараз врятували Україну, вони тоді висміювали Ар'єва, плювалися в його бік, плюгавили те, що він зробив, і розказували, що це він якусь паніку даремно підняв, дуже гарно підігруючи, в принципі, владі, гасячи взагалі тему, показуючи, як це можна гасити. Тому, перше, треба навчитися не перетягувати ковдру виключно на себе, особливо коли для видування щік не особливо є підстав. Але, попри це, я вважаю, що це нормально і це добре. Нехай це навіть іноді трошки смішно виглядало, коли деякі, ну, дуже маргінальні постаті розказували, як вони багато зробили для порятунку Залужного, і при тому всьому вони допомогли, тому що цей максимальний розголос, навіть з деякими наївностями, він показав владі, що в суспільстві зріє протилежний напрямок. Більше того, цей розголос, який пішов, він дав дещо інший ефект, ми про це далі теж поговоримо, який, можливо, трошки протверезить декого владі, тому що він може виявитися абсолютно невигідний для ОПИ і для Зеленського. Тільки вся проблема в тому, що не вони вже вирішують основні питання. Просто давайте зрозуміємо для себе. Перший етап – це була проба пера. Пригадуєте, історія з Ар'євим. Другий етап зараз, коли через Березу, через інших були вкиди, причому не тільки через них, через провладних були вкиди, не закрили ж рота Безуглі, яка без перерви зараз кричала, через Джокера від Офісу президента вкидали. Тобто Змоделювали ситуацію, саме моделювання реакції в режимі реального стану. От як би воно виглядало, якби справді відбулося. Просто ніякого указу не було, не планувалося. Виступали відразу, коли почало занадто роздуватися, відразу було кілька спростувань, потім умисно було зібрано оту ставку так звану, на якій толком нічого не розглядалося насправді. Треба було її зробити для того, щоб всі на неї чекали, і після неї сказати: все в порядку, розходимося, нічого не відбулося, зрада скасовується, все нормально. От це той випадок, коли непогано, навіть добре, коли ми змушені йти не за своїми правилами. Ми мусимо надавати розголос навіть в тому випадку, якщо на цьому етапі, найімовірніше, саме цей розголос і був частиною владної гри. Тому що влада не просто запускає перевірку, влада і оцінює можливості. Якби було мовчання, ну вони могли б прискорити цей процес. Хоча я думаю, що там складніший комплекс і набагато підліший, і набагато серйозніший. Ну що, влада реально розхитує суспільство і розхитує все жорсткіший і небезпечніший спосіб. Під час війни такі ігри гратися, в принципі, неприпустимо. І от це, знаєте, це оце, що зараз відбувається, це якась така певна збочена модифікація отеї старої баєчки про пастушка і вовків, який весь час кричав «вовки, вовки», коли вовки реально прибігли, вже ніхто не прийшов його рятувати. Тільки тут сама історія дуже протилежна. Тут самі вовки раз за разом, ну, вовки, знаєте, давайте не ображати вовків, шакали, гієни, от хтось такі, вони раз за разом кричать про свій напад, здіймають тривогу і дивляться на реакцію людей. Якщо українці в якийсь момент перестануть реагувати, от тоді вовки можуть і побігти. Або зробити ще більші, трошки гірші певні провокації. Оце десь і входить в ту мою версію, яку я озвучив ще минулої осені, яким чином буде розгортатися історія тиску на Залужного і спроба його усунути. І не тільки його. Це те, що я називаю колиханням, збуренням суспільства. Для чого? Ну, основне завдання в кінцевому рахунку, після того, як виникне в суспільства звикання і втома, або будуть створені додаткові певні фактори, після того постаратися реально усунути Залужного, щоб він не заважав певним договорнякам з Росією. В цьому є своєрідна алогічність. Зеленський, ну йому вигідно було б, щоб Залужний залишався на посаді головнокомандувача. Залужного дуже сильно обсікли в можливостях. Зеленський лізе постійно в справи командування, від цього зайві жертви, від цього наші поразки, від осені, від кінця осені 22-го року у нас більше нема перемог, у нас тільки постійні поразки весь час через Зеленського персонально. Але при тому всьому Залужний міг би лишатися на своїй посаді хоча б як гарант, що не буде найгіршого чогось, і на випадок майбутніх вторгнень, які можуть бути пізніше. Для Зеленського персонально це було би вигідно. Він не хотів би, напевне, створювати собі політичного конкурента, яким може стати Залужний, якому точно не хочеться йти в політику. Але річ в тому, що Зеленський, на мій погляд, вже давно нічого не вирішує. І тому це все по часу навіть співпало, коли кудись зник Путін. Я вважаю, що він живий, але він сьогодні не править фактично Росією. Править оте політбюро. Було путінське політбюро, зараз править Патрушевське політбюро. І от з того моменту, десь восени, коли Патрушев дістав основні впливи на Росії, Зеленський, ну слухайте, його команда як з ланцюга зірвалися. А в чому причина? Причина в тому, що насправді Патрушев є куратором цієї нинішньої української влади, ще починаючи з Оману, а я думаю, що ще задовго до Оману, коли тільки намітився похід Зеленського у владу, я думаю, що з того часу він почав відслідковувати. І доки Путін безроздільно правив на Росії, Патрушев не хотів ділитися цим компроматом і тримав його при собі впливами, агентурними зав'язками, всім іншим. А от в певний момент, коли Патрушев дістав повний контроль у владі рашистській, з того моменту він почав використовувати свої можливості тиску на цю українську владу. От і це і є, на мій погляд, та стартова точка, з якої почалися ті варіанти натиску, які не завжди вигідні персонально Зеленському. Йому електорально було б вигідно гарантувати Залужному, що той назавжди буде головнокомандувачем, трошки менше лізти в його справи, менше шкодити і в кінцевому рахунку приєднатися до його авторитету, більше фотографій з ним, більше згадок, більше інших речей, і на цьому спробувати випливти. Я думаю, що це могло б йому зіграти. Він пішов на протилежний напрямок, і я думаю, що тут абсолютно прямий російський тиск і російські умови. Тому що кінцевий задум, як на мене, це перемир'я на рашистських умовах в дуже короткому терміні. Вони давніше хотіли здобути це перемир'я, воно реально потрібно сьогодні Московії. В зв'язку з певним трансфером влади, який там готується, хоча з цим не все так однозначно, але їм потрібні певні військові результати. Патрушеву і його команді, його політбюро сьогодні потрібно ввійти в фіксацію психології московитів, що вони здобувають, що вони щось здобули, що вони отримали перемогу. Їм для перемир'я цього потрібна показова і дуже зрозуміла перемога. Ні, мова йде не про яку не тотальну, не про захоплення Києва. Оці всі вкиди, які зараз ідуть, про наступ на Київ, тощо, які, в тому числі мої хороші друзі іноді це говорять, Я не бачу в цьому проблеми, вони іноді мають, як певна теж наша інформаційна певна атака, вони десь мають тиснути на владу, нагадувати про деякі речі, тримати в тонусі суспільство. Це може бути і зовсім позитивних моментів, але насправді зараз для рашистану йде мова про локальну перемогу. Так, вони, на жаль, можуть теоретично взяти Авдіївку, вийти десь до Часового Яру, навіть до річки Оскол напроти Куп'янська. Але на перемогу їм це не тягне. А зараз, при тому трансфері владі, який відбувається на Росії поступово, вона їм потрібна. Має бути сприйняття локальної, нехай, але поразки України і внутрішнє сприйняття у всіх зацікавлених сторін, і в українців має бути принижене відчуття поразки, і в рашистів їм має бути легко продати це як перемогу, і в наших союзників сприйняття саме поразки. І от стратегічно саме в цьому Залужний цього не допускає. От його присутність там не дає можливість цього зробити, а просто пояснити Залужному, що Валера, извини, ми тут з Патрушевим домовилися, що ми припинимо війну, дістанемо перемир'я, так, ну, зупинимося там, де є фронт, треба трошки поступитися. Їм потрібно зайняти ще якусь територію, щоб вони могли це в себе продати. Вибачте, з Залужним такого говорити не можна. Це не проходить. Це може прийти з декими іншими, може з Будановим, може ще з кимось, але точно не з Залужним. І от тому я думаю, що в даній ситуації це є перша основна річ. Для Росії це перемир'я. При тому, що воно виглядає для багатьох з нас не дуже логічне, але при нинішньому трансфері влади воно їм дуже сильно потрібне. Але є другий момент. Раша думає не тільки про нинішній вибор і нинішні вибори там ляльки Путіна і те, як вона там буде передавати спадкоємців і тому подібне. Це другорядна річ, з цим якось можна їм обійтися. Але вони не скидають планів остаточного знищення України як самостійної держави. Поділ України, далі перетворення її на Білорусь, чи може щось навіть гірше. От те все, що зараз робить Росія, воно все одно має кінцеве завдання саме в тому напрямку. Україна має бути знищена як держава. Це є логіка всієї імперської Росії. Вони ніколи не відмовляться від такої ідеї. От тому в цих обставинах, які є, їм дуже важливо, щоби Залужний був остаточно усунутий від командування Збройними силами України. Не просто обмежений, а усунутий. Тому що рано чи пізно, а я думаю, що рано, от я не згоджуюся з деким своїх колег, зокрема там з паном Пекарем, який каже, що в випадку цього перемир'я, яке Зеленський, про перемир'я я почав перший говорити понад рік тому, з мене всі насміхалися, зараз всі повторюють тільки за слово. Підготовка до перемир'я, підготовка до виборів, які йдуть повним ходом, і це всі вже бачать. От він каже, що в нас буде там передишка недовго, 3-7 років. Не буде 3-7 років. Їм вистачить року для того, щоб зробити дещо зі своєю армією. Вони наклепають озброєння, їх і так достатньо багато. Їм зараз найважливіше – це от не докидати весь час стопку, як вони кидають своїх військових, а все-таки провести нормальне узгодження, злагодження, підготовку, навчання мільйонної армії. Щоб це було не як 24 лютого 22 року, щоб це була одна велика атака, яка зможе зруйнувати Україну. Вони будуть це робити, вони будуть до цього готуватися. І знову наявність Залужного для них це є абсолютно повне блокування їхніх надій на отаку швидку допомогу. Тому їм потрібна зараз, перше, значна і гучна поразка України на фронті, втрата певних територій. Я не думаю, що далі за межами Донецької області. І зняття Залужного для цього необхідне. І далі їм потрібне згортання допомоги Заходу. Авантюра проти Залужного до цього точно приведе. Якщо при тому виникне протистояння в самій Україні внаслідок зняття Залужного, а я бачу, що зараз воно моделюється і готується паралельно з атаками на Залужного, то це теж додатковий стимул для РФ і теж додаткові для них бонуси, які їм дадуть можливість в тому випадку, коли вони знову почнуть наступний наступ. Я ще раз кажу, я його прогнозую десь через рік після цього зрадницького Зеленського перемир'я, от тоді вони дадуть можливість їм, ну, здобути набагато більше. Точно не те, що вони отримали після 24 лютого, коли думали, що заходять, де, як там в тому фільмі, пригадуєте, ще радянському, бабушка там стоїть з якою дубальцівкою, а там раптом виявився головнокомандувач Залужний і Збройні сили України, і все для них пішло не так. От десь приблизно, як я бачу, це розглядається і Росією, і її тиском на українську владу. Правда, тут є теж свої варіанти. От зараз Зе активно пробує обернути певні електоральні негативи собі на користь. І знову, не для українців, а під малоросів. А малоросів у нас, на превеликий жаль, багато. От ніхто не скидає планів ідею збереження Зе у владі. І в Росії не скидають. От Порошенко чи Залужний для Москви – це смерть. І от оці зелені авантюри з дуже рашистським дружком, ми теж їх зараз проговоримо в цьому розколюванні, розсварюванні суспільства. І от я бачу тенденцію, коли ці два процеси зараз ідуть майже паралельно. Усунути Залужного – так, це ніби самоціль. Але зруйнувати певне патріотичне середовище в Україні – це є друга самоціль. Оті дві самоцілі, на мій погляд, вони зараз дуже сильно сполучені.
От як зараз про деякі тенденції, яких в ОПі та в кураторів ще не врахували. Давайте ще про них поговоримо, тому що насправді оця історія з атаками на Залужного, вона є палицею з двома кінцями. Вона дійсно отим вовкам або гієнам може, коли ви ними виступаєте самі і кричите «вовки» і самі ними є, то вона може дати вам і негативні ефекти. Ота трансформація іншого кінця цієї палиці, яку ви зараз пробуєте застосувати проти Збройних сил України, їхнього командувача. І от в цій ситуації те, що поки що йде на нашу користь і може зламати плани, які йдуть щодо Залужного і щодо деяких інших подій. Про ті події ми зараз поговоримо, а поки що про основні проблеми, які з цим виникли для самої влади. Вони теж є одним гальмівним фактором, який їх стримує. Перше, у самій владі навколо неї, коли вони кілька разів розхитують суспільство, видають задній хід, ціль вища. Ну, верніше, не вища, а нижча, мерзенніша, руйнувати набагато більше, пересварити суспільство, внести певний внутрішній розкол, внести деморалізацію в суспільство. Але воно паралельно, воно дає відбоєм, воно дає бумерангом відчуття слабкого і переляканого Зеленського, який хоче, але боїться, хоче зняти сильного і популярного противника, а страшно, дається задній хід. Насправді, я ще раз кажу, моя думка, що все не так просто, і ті хвилі натиснути, попустити, натиснути знову, знову відступити назад, всіх висміяти, знову натиснути, вони є задуманими, але вони б'ють і по самому Зеленському. Далі ще один момент. Це акцентує на постаті Залужного і на всіх тих, хто за нього заступився. Це нарощує їхню популярність. Перейти їх в коло потягнули і наші білі пальтечка, які вже так, слухайте, за Зеленського вже так впиралися. Деякі з дуже, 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 дуже популярних блогерів, журналістів, вони вже все говорили, все, що треба владі. От тільки коли дійшло до Залужного, почали давати дуже сильний задній хід. І Залужного вони все-таки хочуть підтримувати. Ніхто не хоче в цій ситуації опинитися повністю на стороні зла. Всім хочеться лишитися на стороні добра. Ця ситуація, до речі, вона штовхає Залужного до певної політики, а в політиці, ну, Залужний не є досвідченим політиком, хоча він людина, яка з дуже патріотичного ключа. І це штовхає його до поєднання зусиль з Порошенком. А це взагалі смерть для Зеленського, об'єднання їх, якщо воно відбудеться, і інших середовищ, які поки що виконували завдання Зеленського проти Порошенка, якщо вони туди приєднаються, я думаю, Зеленському буде дуже і невесело. І це теж б'є по них. Ще образ взагалі атакованого в Україні, Не ображеного, а атакованого. Він теж сприяє позитивному ставленню і навіть частини електорату Зеленського. І це теж може йому принести дуже серйозні неприємності, дуже серйозні удари. І взагалі саме владне середовище, воно починає лякатися таким авантюрам і такому ляганню цієї влади під Москву. От ви бачили, як хочуть втекти нардепи слуги, як вони пишуть заяви, щоб їх відпустили, їх не відпускають. А ви думаєте, міністри не хочуть зараз втекти? А купа чиновництва, а багато з тих, хто взяли вже гроші за роботу на цю владу, а тепер їм кажуть робити речі, на які вони кажуть, ми ж не підписувалися. Ні, підписувалися. Ну, тому тягнуться ці процеси, які можуть з часом, якщо ця акція буде затягуватися, оці хвилі хитання суспільства можуть самій владі нанести досить серйозний удар. І от тому виникає так певне питання, а чому ОПА і Кремль все ж таки так тягнуть в часі? Тільки тому, що вони бояться українського суспільства чи якогось збурення в українській армії. Ну, слухайте, навіть ті, хто є дуже близькими соратниками Залужного, вони все-таки сказали в армії, ну, слухайте, ми військові, ми виконуємо накази. Доки війна, ніхто з нас не зробить якихось дій, якогось там заколоту, якогось протиставлення. Тому насправді мені здається, що страх, звичайно, є, але ну, вони би, якби не було інших додаткових варіантів, вони могли би піти на швидкий варіант. На користь того, що все-таки бояться, є отой нюанс, який ніби з протилежної сфери. Пригадуєте, оцей форсований варіант за принципом авось. От була вже історія з Іл-76, коли вони виявилися набагато підлішими і цинічнішими навіть ніж рашисти. Наші до останнього моменту надіялися, що Рашистан, в якому просто відбріхувалися, бо це виглядає, що це вони збили свій літак, що він таки привезе вбитих якихось українських полонених і їхні тіла опалені складе там і заявить, що дійсно було збито. А дальше все готувалося. Арешт Залужного, який не послухав Буданова, це все мало бути сфальсифіковано, і збив літак з українськими полоненими, і вбив, знищив, там стратив і все інше. Чи така річ готувалася? Так. Вона готувалася дуже швидко, вона не спрацювала, тому що домовленості про це не було. Але та надія, що щось колись вдасться використати проти Залужного, в них існує. Зеленський би, поза отими московськими всіма вказівками, він би дуже хотів звинуватити і посадити Залужного. Він і Порошенка хотів посадити, не вийшло, розвалилося, розсипалося. Але Під якісь інші надумані речі вони зараз вийти не відважуються. От пригадуєте, було приблизно в травні, здається, минулого року історія, що почали розказувати страшними виразами облич, що є карна справа відкрита про Залужного за здачу півдня. Ну, абсурд, така карна справа може бути відкрита проти Зеленського, точно не проти Залужного. Але цю історію розкручували. Її розкручували не для того, щоб його якимось чином щось з ним зробити, чи арештувати, чи карну справу реально відкрити. Виключно пробую для дискредитації. Це не спрацювало. І тому в даному випадку мені здається, що таких способів хіба що випаде щось випадкове. Для Зеленського це був би порятунок. Він би зняв відразу ж Залужного, відчитався би перед Москвою, могли би зробити таку ситуацію, щоб українські війська десь дозовано програли, мирна угода, швидесенькі вибори, ті, хто дуже бояться мобілізації, голосують за нього, він обіцяє, що більше ніяких мобілізацій ніколи не буде, а Росія готується до нового вторгнення. Такий варіант теж можливий, але насправді мені здається, що готується більш багатоступінчаста річ, в якій, крім звільнення Залужного, дуже коротко входять ще два моменти. Перше, Банкова хоче знайти недоброзичливців Залужного військових. Є ті, які ним не захоплені. Ну, військових, людей, які близькі до нього. І от зараз, наприклад, ми знаємо історію з Юрієм Бутусовим, який не був симпатиком Залужного. Він єдиний, він не виступив на захист Залужного. Я хочу нагадати, Бутусов виступив виключно проти можливості призначення Буданова головнокомандувачем. Він сказав багато дуже корисних, правильних речей в ситуації, чому там з Залужним таке відбувається, таке, правильно все сказав. Але він не проти того, що Залужного можуть поміняти. Він більше того каже, що там вже щось зашмулькалося, вже потрібно нові обличчя. І паралельно починають появлятися історії. Ми чуємо вже кілька прізвищів. Ну, наприклад, згадали Прокопенка Редиса, це з азовців. Правда, він нацгвардієць, це Нацгвардія, полк Азов, це не є Збройні сили України, але коли це нашу владу зупиняли. Я думаю, що він не погодиться на таку авантюру, але вже обговорюють у владі те, щоб почати максимально розкручувати кількох військових, проти яких ніхто особливо з нас рота не відкриє. От появляться їх і раптом знімають Залужного, ми починаємо якусь акцію, і нам говорять: стоп, а ви що, проти Героя України, справжнього Героя України? І у нас певне розгублення. А завдання, власне, зводиться до одного. Можуть бути дуже великі патріоти і дуже великі герої, але реально стратегом в Збройних силах України для того треба пройти дуже серйозну школу. В Україні є два стратеги, які можуть забезпечити <clears throat> повноцінну війну за збереження України саме на стратегічному рівні.
Це Залужний і Муженко. Є кілька дуже високого рівня генералів, які можуть забезпечити оперативно-тактичний рівень. Так, вони є, а стратегічних тільки ті два. Ну, надія, що хтось з тактичного рівня, оперативно-тактичного, зможе забезпечити стратегію захисту України, в принципі, існує. Але мова йде про людей, які мають раптом отримати сприйняття в суспільстві, перебити негатив від звільнення Залужного і не справитися з завданням, чисто об'єктивно виявившись не готовими до того, щоб протистояти консолідованій політичним ударам в спину від своєї влади і атакам військовим від рашистів. І от щось подібне на березень готують. Я ще раз кажу, я чув про двоє людей, серед яких обоє відомі по Маріуполю, і серед одних, один з них це Прокопенко Редис. От це розкручується і під цю подлянку, в тому числі проти цих людей, розкручується теж уже відповідна інформаційна кампанія. Тобто, я ще раз кажу, цього понеділка минулого не була просто одна єдина потужна акція, яка захлинулася і закінчилася. Ні, насправді іде досить ешелонована атака для того, щоби не спалитися самим, а спалити певні перспективи України. Ну і зовсім коротко, ця тема заслуговує на окремий запис. Насправді, паралельно з цим влада, саме паралельно з атаками, які пішли на Залужного, на Збройні Сили України, влада почала розкручувати дещо, ну, абсолютно дике. Просто це дуже легко побачити, що це є спеціальна операція за масованістю і з тим, як це висвітлюється. От починають дуже сильно колоти суспільство на військових і цивільних, причому колоти в особливо брутальний спосіб. Ну, пригадуєте того комбата тероборони, який там кричав, що хтось там не хоче йти служити, ще щось там, колінні чашечки прострілювати. Знаєте, де це розстрілюють колінні чашечки? В Білорусі, Лукашенка. Пропонує це людина, яку моментально розкручують всі абсолютно пабліки в Україні. Дикий, хороша, позитивна в нас постать, робить теж заяви, які викликають дуже серйозне несприйняття дуже великих верств суспільства, саме по своїй формі. Паралельно з тим культивуються теж через владні пабліки, розганяються антивійськові настрої, які ставлять одних проти других. Ми не мали цього з 22-го року, це штучно створено владі. Умисне протиставлення тих, хто в Україні, тих, хто за кордоном. Відновлення політичного розколу умисного. От завжди, коли щось треба якусь падлість зробити, витягують такого карася. От витягнули, який там Мосейчук розказує про знову російську політику, порохоботів і все інше. Оце все не обов'язково скоординовані заходи безпосередньо з відставкою Залужного, але вони йдуть в тому самому ключі. І тому нам треба бути до того готовими і тому протиставлятися. Тому що насправді це набагато ширша диверсія, ніж ми собі іноді уявляємо. І вона не почалася і не закінчилася одного дня. Я думаю, вистоїмо. Слава Україні! Вони не пройдуть.